Всім привіт! Ви на каналі MasterGamer. Сьогодні ми будемо грати в рівень, тренувати свої кросівки, щоб можна було краще всіх літати. Ми можемо першого спробувати змагати. Давайте. 3, 1. Є, ми поки зможемо тут. Ми зараз йдемо ще тренуватись, це треба збирати енергію, а поки вона автоматично збирає, я зберу 100 ще енергії, зберу 5 подарунків, я оці ще 10 зберу, ще візьму ось це прискорення нам, ще щоб швидше ми могли. Колесо ми відкриємо. Ну, зілля, непогано, непогано. Ось це заберемо. І зараз будемо щось робити. О, ось тварину можна, якщо 3 дні грати, тут 45 хвилин, і зараз буду мати ну, гарний світ. Зараз поки воно накопичено, я буду все ще збирати. Є, ще трошки ми зможемо наступного боса. Зараз треба нам зібрати тварину купувати. От, хоч скільки там перша 10. Ну, давайте купимо дві тваринки. Яка? Саме погане. Саме погана тварина на цій локації. Я не знаю, які ще є поганіше. Я не знаю, які є поганіше і ще тварини. Ну, в нас тим часом вже багато. Тут ми заробляємо скільки? Тут ми вже по 140, по 140 заробляємо. Тут ми там по 35 заробляємо, а тут по 100, по 175. Зараз ще, тварину 25 хвилин. Ну, ось і пограємо 25 хвилин. 50 секунд ми по якусь тварину отримаємо.
В нас вже 4 тисячі, і нам треба, може, кудись ще політати. Ні, ми поки не будемо, ми поки накопичити хочемо. Так, скільки на новий світ? Я десь до третього світа буду. І все. 15 тисяч кубків перемог. Вже зараз будемо нову скоро локацію йти, а тут нам ми вже зараз можна почекайте, я вимкну. Так, я вимкнув всі, які мені не треба звук гучний, щоб не було, яку не треба. Так що в мене без нічого ви не будете чути, кроме мене. Кроме мене. Ну, тільки мене будете чути. Ви тільки мене чуєте, зараз чуєте, що, якщо щось там роблять люди. Так, вже отримаємо по 450. Це дуже гарний результат. І поставте лайк та підпишитесь на канал, якщо ви любите Україну. Я вже поставив лайк та підписався на канал. А ви підписуйтесь і питайте. Та і ще слава Україні! Напишите героям слава, якщо ви любите Україну в коментарях. То хочеться, щоб ці кляті фашисти здохнули. Так що поставте лайк та підпишитесь на канал, якщо так, ви любите Україну. Я граю на ноутбуці в цей рівень, тому що мені так подобається. І ще я в першому відео сказав, що якщо ви наберете тут 250 лайків, я нове відео зроблю. І якщо 500 переглядів буде і ще буде 10 підписників, я зроблю також нове відео. Я за це все я зроблю нове відео. А якщо набереться 500 лайків та ще 5000 переглядів, ще наберете коли 50 підписників, я зазначу якийсь рівень, яку буду. Я туди Roblox, я буду тратити гроші, щоб вам було подобалося, як я трачу свої гроші. Так, зараз ідемо, може. Ідемо, спробуємо. А, так тут 50.
Так, полетіли. Ну, це дуже легко було. Давайте трошки позмагаємося. Давайте трошки позмагаємося. У нас вже 40 тисяч. Давайте трошки позмагаємося. Ми не змогли вже цього боса пройти. Так що давайте 50 тисяч накопичимо. А потім вже будемо цього. А, меня не трогать еще 15, 10 минут.
Ну, мы подожди. Хорошо. Потом давай 10 минут, нам кушать надо.
Так, я тут, якщо наберете ще 1000 лайків, тоді я зроблю на завтра два відео. Так що підписуйтесь на канал мій. Якщо вам це буде дуже. Якщо вам буде це подобається, якщо я роблю це не просто, що мені подобається, щоб заробляти на цьому гроші і вам подобалося дивитись мене, а так мені не я не робив. Так, на якому я місці? Я на місці. Я не на якому місці. Мене ще тут немає, тому що я. Так, давайте відкриємо ось цю тропу. Одну за 50. Екіпірувати. Може, на 7 більше. Ну, буду знімати до нового світу. А тоді все. Зараз ще енергію подивимось. Ось це треба взяти. Уже по 900 тут. А якщо ми тут по 4 тисячі, ми вже до нового світу перейдемо дуже швидко. Ви не думаєте, якщо ми перейдемо за 50 хвилин. Якщо ми будемо зробити тут по 1000, а там по 5 тисяч, тоді ми вже зараз перейдемо на новий світ. Так, тут локації.
5 локацій. Я ще зроблю одне відео, якщо ви поставите 100 лайків, я зроблю нове вам відео про як я це проходжу цей світ. Я кожний такий ролик буду по два. Я три відео зніму про це. І я думаю, вам буде подобатись. 3 дні вам буду знімати це. Ну, я буду знімати, якщо, ну, ви запам'ятали, 50 підписників, тоді нове відео буде для вас. Якщо 50 підписників буде. А так не буду робити. Я хочу, щоб щось заробляти тут. Зараз можна, я думаю, збирати щось тут. А, 10 хвилин з 25. Тут ми зараз тварину ось таку завтра получимо. Отримаємо. Вибачте, що сказав погане слово. Тут ми можемо за ось ці кристали купити щось. Давайте купимо таке, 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 таке. Ну, купимо таке. І все. Все, що я міг, купив. Так що зараз до нового світу перейдемо і все. Ще 3 хвилини познімаю і до нового світу, і все. Дякую за перегляд. Зараз давайте в бій. Ну, давайте за 50. Ага, трошки, щоб заробляти кубтусі. Зробимо десь 550 тисяч.
Все?
Нет, еще 5 минут.
5 минут я зачекаю.
Хай ти можна робити розказати.
Уходи. Я зачекаю.
Так, я повертаюсь до вас. Так, скільки ви накопичили мені вже? Так. Скільки? 1800. О, тварина якась рідка. Це якась гарна. Ну, давайте купимо ось це спершу.
Ауру. Давайте тепер. Скільки ми зробимо? 1300 тут, а якщо тварина на 200? Ви знущаєтесь з мене? Ну, зараз цей світ за 5 хвилин за хвилину пройдемо. Все, ми пройшли цей світ. Можна зібрати зараз яйце скоро. Давайте. Ну і все, можемо. Скільки там 15 тисяч треба? Давайте 15 тисяч бій. 550. Ну і давайте вже закінчимо цю локацію, щоб вже на нову перейти. Ми вже перейдемо на нову, тому що вже не хочеться на тій так знімати, то вже хочеться на новій локації знімати. А треба ще цю доробити локацію. Так що давайте доробимо швидше цю локацію і підемо на нову локацію. Думаю, ми швидко закінчимо. Ага, не виграли. 7 тисяч. Ще 5 разів десь. Ну, так, десь приблизно. Ще трошки ми можемо переходити на нову локацію. І ми можемо на цій локації вже можемо вже бути. У нас вже 8, 9, 1 мільйон. Ми можемо вже перейти на нову локацію. Ще трошки нам дограти. Ось остання перемога, і ми на нову локацію йдемо. Вже на другу локацію ми вже перейдемо. Все, йдемо на нову локацію. Давайте пусть копичу нам. Йдемо зараз на нову локацію. Давайте, скільки це коштувати буде. Ми зайшли в цю локацію. 100 тисяч яйце! Та ну вас, не буду купувати це яйце. Тут із... Давайте одне ось це яйце зіберемо. Рідка тварина, не думаю, що дуже гарно. Та ви знущаєтесь, мені дали на 200 тварину, а ви даєте якусь погану дуже. І я кажу знову, я не буду погані слова тут казати вам. Так що можете дивитись і не боятися, що тут погані слова можуть бути. Так що можна поки позбирати енергію. Ми по 100 тисяч заробляємо.
Кликер. А, так ми вже по 200 тисяч ми вже тут заробляємо, тут по мільйон. Не багато. Так, ми вже і цю локацію за пару годин пройдемо. Вже у цю локацію за хвилин 15 пройдемо. Давайте це зберемо, ось це, ось це, ось це, ось це, ось це, ось це, ось це. Вже ми 20-30 мільйонів можна рахувати. Нові сапоги візьмемо, нові чоботи. Чоботи взяли, чоботи. Можна ось так кликер. Тут ми вже по мільйон заробляємо, а на тут ми по 6 мільйонів. Ви знущаєтесь? Ми цю локацію пройдемо за хвилин 5. Все, все, 100 мільйонів. 100 мільйонів. Ще нам треба до 2 мільярди. Я обіцяю, ми в цьому відео дійдемо до нової вже локації, так що можемо поки збирати силу. Зараз можемо збирати вже силу цю. У нас вже трошки залишилось. Якщо ви хочете, щоб я зняв нове відео, давайте зберемо пару мільйонів, пару лайків тисяч, та хоч 5 тисяч лайків, та хоч 2 тисячі лайків. Та трошки, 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 трошки. Хоч скільки то зберіть лайків. Я просто стараюсь, щоб вам було дуже це подивитися. І це відео, цей рівень називається «Стань гарним на усіх реактивних ранців». І ось так називається воно, якщо вам дуже це хоч корисно послухати, як називається. Тому що мені вам, ви ж, думаю, хочете теж потім пограти ось так. І я сказав вам, скільки це буде, як називається. Ось я збираю 6 мільйонів, я думаю, можна енергію нову зібрати.
О, наступна по мільярд. Як багато. Це ще дуже багато. Тут я заробляю по 9 мільйонів, по 10 мільйонів. Фух, ми вже досягли багатого. Я вам знімаю, ну, ось ці відео, щоб вам було дуже гарно. Так, давайте ось цього кота зможемо перемогти. Нас на 100 мільйонів більше, так що він нас не переможе. Так, скільки в мене заряд? 43 ще можу познімати вам. Ще 2 хвилини можу познімати. Вам пару ну, не 2 хвилини, це дуже мало. Я хочу вже до нової локації вам, щоб дійти, що вам дуже подобається. Так. Опишіть нам в коментарях, це вам подобається моє відео чи ні. Я вам зняв попереднє відео збігати від вчителя, а це я буду про тренування різні такі рівні проходжувати. Якщо вам дуже це подобається, так ставте лайки, підписуйтесь. Давайте зберемо 50 тисяч, це дуже мало. Мені стільки дуже мало надавало.
Так ты сказал, 5 уже есть.
Я в туалет.
А на чего?
Всім знову добрий день, я прийшов вам знову. Так, я в свою кімнату. Так, давайте. О, вже мільярд поки накопилось. Поки я вже прийшов попити води трошки, тому що вже говорить погано. Я вже два відео за сьогодні зняв. А я 5 травня зняв за один день два відео, а потім ще знімав, ну, без звуку. А тут я знімаю з звуком. І мені треба багато дуже-дуже говорити, і я втомився вже трошки. Так що підтримуйте мене, будь ласка, поставте лайки та підпишитесь, подивитись багато людей. Ще трошки ми зможемо 2 мільйони десь тягнути.
Мій канал буде називати, моє названня каналу буде, я змінив його, MasterGamer ББ 21. Всі запам'ятали, я в тому відео казав, що в мене буде нове. Я Баблер 21 буде в мене називатися канал. Якщо то всі відео дивились, так тоді вибачайте, я переплутав. Мені ж треба заробляти, як і я придумав нове. Баблер, мій нік Баблер 21, щоб ви могли мене знайти і пограти зі мною. Пишіть мені в чаті, коли ви будете, якщо зі мною грати. Тоді я буду вам, я роздам вам подарунки, я розіграю всього вам буду телефон, зараз скажу який. Телефон iPhone 15 Pro. Ну, не Max. Ну, Pro я вам буду його розіграю в моєму 8 годин 8 годин утра в Брукхейвені. Я вам розіграю його. Ось цей iPhone 15 Pro. Я розіграю вам його, якщо вам хочеться новий телефон. Що вам треба новий телефон, ну вам батьки не дають гроші, це ви виграйте в мене його. Тому що я вам безкоштовно дам. Хто перший прийде і скаже: "Баблаєр 21, я твій фанат". Тоді я так. Я вам віддам цей телефон. Якщо і підпишетесь, я і покажу, і скажете своє ім'я. Я подивлюсь моїх підписників, хто буде в моєму каналі. Якщо підійде так, я вам це скажу. Якщо ви хочете цей телефон. Я не думаю, я думаю, це поганий телефон, iPhone. iPhone 15, 16 Pro Max. Я передумав, дам 15, 16 Pro Max. Ну, ще трошки накопичити, і ми можемо ще один десь 20 мільярдів. Треба, і ми можемо вже починати нову локацію. Ну, це буде вже в новому відео моєму. Воно теж буде на моєму каналі. Якщо наберете тут 200 лайків, А якщо 400 буде, так, я задоначу вам, якщо ви захочете. Я задоначу собі і вам. Собі задоначу, щоб ви могли подивитись, вам сподобалось, що я трачу свої гроші. А вам задоначу, щоб ви могли купувати собі. В мене в Брукхейвені всі при всі є геймпаси. І я буду роздавати геймпаси. Ось ці в шосту ранку. Післязавтра, в шосту ранку на моєму каналі. Так що запам'ятали, будете знати. Ми заробляємо тут по 6 мільйонів, так що 20 мільйонів ми швидко наб'ємо. Поплили. Ой, шучу. Я буду ще плавання знімати відео, там ще якісь. Якщо ви будете мене підтримувати, ставити лайки, підписуватись. Я не буду просто так знімати. Все, нова локація. Давайте зберемо там кликери, всі нові речі, тоді закінчимо це відео. Давайте відкриємо це яйце. Міфічна тварина. Давайте її поставимо до нас 18. Непогано, непогано. Но моя на 200 це якийсь дьявол. Зараз 250 за тварину якусь? Ні, ні, ні. Не буду поки робити. Енергія. Давайте це якісь у нас кросівки, ні, 4 мільярди. Кликери, де від них все залежить. Що ми їх зберемо, ми будемо. Так, у нас всі вже, здається, є. Ну, ми по 20 мільйонів, а тут скільки, я думаю, вже по 100 будемо заробляти. Да? Так, по 135. Всім до побачення, гарного вечора, слава Україні! В коментарі я буду розмовляти з вами. Всім до побачення. Всім пока. Всім пока, до побачення.